Вітаю я вас, доброго вечора. Хочу трошки пояснити з приводу цих шин, бо вже отримала три коментарі. Ось я поклала шину. Ось два-три людям не сподобалося. Але я зараз поясню, на що я так роблю. <clears throat> У мене тут, бо це я тільки висадила. Три шини покладені і посаджені квіточки. Тут, ну, вона закидана, не звертайте увагу. Це в мене туйка смарагд. Це в мене, я не пам'ятаю, як називається ця ялиночка, але вона заникана в травці. Я шину тут зняла. Тут її було унічтожено, зараз поясню ким. Тут ще шини лежать, я їх зніму, бо буду досаджувати. Поясню чому. І поясню, е, на що я це роблю. Редя, йди сюди. Ред, іди сюди. Сядь, мій зайчик. Сидіти, сидіти. Бо в мене у дворі є кобель. Бачите? У мене є кобель. Дівки, понятно, йди. Камара, ти сьогодні не звізда Ютуба, сьогодні Редя в Ютубі. І це цей кобель, це не дівчата. Кобелі, як починають сцяти, вигорає все к чертям, просто все, все унічтожається. Ота там туйка, що я показала, що вона унічтожена, вона унічтожена саме Редом. Бо тоді я ще не поклала ту шину, він трошки попісяв туди, понімаєте, бо він кобель. І ті, хто мають вдома кобелів, то вони розуміють, про що я кажу. Отут у мене мала бути е, раз пальма і друга пальма. Вони звуться Юка, мали зватись Юка, але Редя все помітив. Нічого, ти, нічого з тим не можна зробити, бо це кобель. І кобелі вони мітять. Ось бачите цей вазончик, може, ви за мною спостерігали, як я його робила, як я висаджувала, висадила цей кустик, він, слава Богу, живий. Редя тут ходить, його мітить. Бачите, де він достає помітити, воно просто все горить. Воно просто все згорає. І якби не було цього вазона, воно б згоріло все. Е, наразі, я ж кажу, я кладу шини, щоб квітка укорінилася і трошки піднялася. Далі можна знімати шину, і Редя далі може пісяти, ото знаєте, де воно тут вже укорінилося, бачите, воно живе. Якісь лістики він попалив своєю сечею, а якісь лістики залишились живі. І куст в мене в цілому живий. Не думайте, що я нерозумна людина, я цікавлюся. Я вичитую і я думаю завжди, як врятувати е, квіти і як зробити уют своїм собакам. Та й все, я думаю, що тема закрита. Нащо там шини, гарно воно не гарно, але воно зараз так буде. Колись я їх зніму, але не наразі.